Побажати, щоб все збувалося в них.
Дякую.
Та, добр... та доброго нового року.
Дякую.
Бажаю всім найкращого нового року, щоб була перемога і всі, всі були здорові.
Дякую.
Я болівальникам е, бажаю мирного неба, щастя, щоб не хворіли і все було добре. Вболівальникам бажаю, щоб ми більше б виігрували, не розчаровували наших батьків та тренерів.
Дякую.
З Новим роком нашим болівальникам перемоги, щастя.
Українці.
З Новим роком!
Дякую. Що ти хочеш побажати?
Бажаю всім нашим вболівальникам доброго нового року, мирного неба і багато щастя.
Дякую.
Я бажаю нашим вболівальникам щастя, здоров'я, щоб вони навчилися грати в футбол.